Прислали на ремонт такий рівень Bosch 3D. Це класична ситуація. Чоловік купив його з рук в OLX десь там, беушний, за, скажімо так, недорого. І подивіться, будь ласка, що з цього всього вийшло. Їх зараз продають просто пачками, ці рівні. Не сказати би, що вони погані, але ж калібровки у них немає ніякої. Тобто повністю збитий маятник, немає кута 90 градусів. Ну, навіть так видно невооруженим взглядом, що тут кута ніякого немає. Ну і вертикалі, само собою, дуже сильно завалені. Ось. Тому, коли будете купляти беушний лазерний рівень, ну, краще такий не купляти, я вам чесно скажу. От можна купити, на мою думку, беушний перфоратор, і ви його зможете там що-небудь з ним зробити. А якщо ви купите який-небудь беушний лазерний рівень, то вам потім цей ремонт стане, ну, дуже дорого. Подивіться, будь ласка, тут капець, тут завалено дуже сильно і кута немає. Бачите, кута зовсім немає. Як це все виправляти тепер, це дуже велика головоломка, тому що тут лазерні модулі, вони на епоксидній смолі вклеєні намертво, і калібруванню він піддається дуже-дуже погано, дуже погано. Тому їх і продають. Хоч дешево, хоч дорого, типу шара. Не потрібно таке купувати. Якщо хочете Bosch, купуйте офіційний, у офіційного представника з гарантією, щоб ви могли потім до нього прийти, отак поставити йому сказати: забирайте, або калібруйте, або ремонтуйте. А таке то дуже, дуже високий ризик того, що вам продадуть просто щось непотрібне. Я нагадую, що адреса нашого сайту nivelir24.com. Заходьте на наш сайт, у нас є широкий вибір різних лазерних рівнів, аксесуарів, далекомір. Замовляючи у мене будь-яку модель лазерного рівня, ви за замовчуванням отримуєте безкоштовну калібровку. Кожен лазерний рівень я калібрую. На деякі є знижка, знижки реальні 4200, 3500, тому, щоб купити лазерний рівень зі значною знижкою, заходьте на наш сайт, вибирайте, яку вам потрібну позицію, і ви зможете її у нас таким чином замовити. Тут є кнопочка до кошика, купити, оформити замовлення, все легко, просто доступно. Ось наші контакти, кому цікаво, звертайтеся. Дякую за увагу.